Так, всім привіт! Зараз розкажу, як купуються машини на аукціоні Copart з подальшою перепродажею і якимсь заробітком на тій машині. Не стільки як і що воно там купується, а іменно як формується ціна на те, щоб за яку суму було б непогано купити автомобіль, щоб потім на ньому щось заробити. Який максимум, за що, коли ставите ставки на аукціоні, який же ж максимум має бути, за яку ціну ви готові той автомобіль купити. От я вам покажу, як я вважаю, який максимум на автомобіль має бути. Перше відео покажу, як і що там воно, як я купую, якщо куплю ту машину. А друге відео покажу вже, як машина прийде, безпосередньо ремонт, запчасті, де, що і як, повністю підготовка під продажу, ну і, можливо, навіть і продажа, якщо прийдуть документи. Так що дивіться, можливо, комусь буде цікаво. Отже, заходимо на всім, як то говориться, відомий американський аукціон автомобілів Copart. Реєструємося там і вибираємо собі автомобіль під свій смак, під ціну, під свої запити, як то говориться. Так, зайшли на сайт. То моя сторінка. Тут є будь-які настройки, вибираєте Clean Title, пробіг, рік, де воно знаходиться, марка, модель. Ну, все як обично. Вибираєте собі любий автомобіль, який би ви собі хотіли. І ось так приблизно воно виглядає. Заходите на будь-яке оголошення, дивитеся, там все пише. Що і як вибрали, якийсь вам автомобіль, який сподобався. І тоді рахуєте, що вам треба для того, щоб відремонтувати дане авто, за яку ціну. От, припустимо, такий автомобіль. Раз, бачите, вдарений в передню частину. Ну, цікавий автомобіль, цікавий. Рахуєте, скільки буде коштувати ремонт отакого переда. І, в принципі, дивитеся, чи підходить вам таке авто, чи не підходить. Зараз я покажу, у мене в закладках є автомобілі, які я вже вибрав, які будуть сьогодні гратися на аукціоні, і я вам вже розкажу по своїх автомобілях. Отже, заходимо в мої закладки, вибираємо. І тут у мене є 11 моїх автомобілів, які грають сьогодні завтра. Kia, Nissan, Chevrolet. І ось нас сьогодні цікавить Hyundai Santa Fe. Конкретно він буде зараз саме перше гратися. Отже, плюси машини: вдарена легенько вперед, вроді би нічого критичного. Clean Title, 74 пробіг, 2,4 моторчик, повний привід.
Орієнтовочна ціна, пишуть, 16 тисяч на ринку. Він сусідній штат Вісконсин, 16 тисяч. Ось такий ударчик незначний. Якби був кусочок ще того бампера, то можна було б навіть і запаяти. По кузову все супер. Вроді би салончик шкіра, теж все супер, подушки не стрельнуті, помилок немає, двигун робить, панорамна криша. В принципі, все good. Шильдик, виробник USA, не Корея. Ось такий автомобіль сьогодні буде гратися. Зараз вам розкажу коротенько, як же ж я формую на нього ціну, за якою би було б добре його взяти на аукціоні. Отже, з мого списку Hyundai сьогодні грається саме перший, буду пробувати його грати саме перший. Отже, за яку ціну максимально я буду ставити ставку на аукціоні? Машинка по кузову вроді би все добре, ніде нічого, тільки бампер, є удар в бампер. Може бути якийсь скритий там дефект, чуть-чуть, я не спорю, але це теж свого роду лотерейка. Отже, там уже приблизно стоїть ціна риночна його 16,5 тисяч. Ну, якщо орієнтуватися по Copart, щоб реально її продати, треба, щоб десь за 12 тисяч. 12 тисяч її буде риночна продажна ціна, щоб її хтось забрав. З плюсів у неї є clean title, який тут в Америці, типа, що машина не була в ДТП, чистий title, людина коли приходить, показує чистий title, вони прямо тут аж вау, супер, що чистий title. Кожаний салончик, панорамна криша теж, плюс колір прикольний, молодіжний такий. Ну і все, в принципі. Я поки що розсуждаю, що тільки в мене проблема з бампером. Отже, зараз я гляну, по чому запчасті, і вже скажу плюс-мінус, що би я давав би за цю машину. Отже, для початку заходимо, є тут такий сайт CarParts. Заходимо на CarParts. Вже тут марка вбита, Hyundai, 17 рік, передній бампер. Шукати. Ввожу свій zip-код. Тут вибираєте тип машини, корейський виробник, якщо машину виробляли в Кореї, або Америка, US Built. З туманками, без туманок. Беремо перше, що у нас там є, з туманками. І так, новий, кажуть, бампер 139, сама защита. Такі дзвонити, дзвонити, дзвонити і ще раз кажуть дзвонити. Це нам не підходить. Назад. З фог-лампами нам потрібно. Он якийсь є за 425, а це новий. 970.
1040, 1040, 1065, окей. Такі ще without fog lamps. 690 он є недалеко. 1750, 560, 1400, 600. Окей. Тут ми подивилися. Так, подивились на Carparts, далі заходимо, як завжди, на Facebook Marketplace. Пошук. Hyundai Santa Fe Parts. Hyundai Santa Fe Parts. Так, на фото немає, але можна дзвонити, писати. Santa Fe Parts. Ось наш Santa Fe 17 рік. Він вже у мене в докладках. 500 доларів. 500 доларів, в принципі, з всім, з грилем, з туманками. Он 650 доларів є. Плюс покраска. Окей. Отже, запчасті подивились, плюс-мінус 1000 доларів. Накидаємо ще 1500 доларів, маю я вложитись в ремонт автомобіля. Якщо я хочу продати цю машину за 12 тисяч, заробити якихось там 2 тисячі, маю влізти 10, 10 500. 10 тисяч, грубо говоря, маю влізти повністю з ремонтом. Якщо 1500 закладаю на ремонт, мені вже остається 8500. Машину купляю на auction, і в будь-якому случаї плачу акшенський. Помимо того, за яку я ціну виграв, аукціон бере свої гроші від ціни плюс-мінус, рахуємо 1000 доларів. От 8500, ще мінус 1000, це вже 7500. 7500, доставка буде в районі 450 доларів звідти, я думаю. 8500, 7500, це вже 7 тисяч у нас лишилося. 7 тисяч лишилося, і там ще будуть з документами туди-сюди ще доларів 500 тисяч, я думаю, навіть теж 7500, 6500. А тобі ж машинка має вигратися в районі 6500. 6500, якщо я цю машинку виграю, я думаю, що на цій машинці можна щось прикурити. Сьогодні грається о 12 годин. Побачимо, що воно і як. Ставлю ціну 6500, плюс-мінус по ситуації треба буде дивитися, що і як. Ну, не більше, там до 7 тисяч якось, і то вже буде перебор. Дивіться, побачимо, що там сьогодні.
Так, машинка зараз буде гратися. Проблемка не то, що проблемка, просто що зараз буквально за пару хвилин почнеться грати машина. Аукціон ще не почався, за машину вже дають 6 тисяч, тобі ж так дешево, як я думаю, машина не піде, що за 6,5. Того буду пробувати до 7 тисяч. Потолок, да-да, ні-ні, ну, машин багато, як то говориться. Хоча машина варіант непоганий. Буду пробувати до 7 тисяч. Побачимо, що з того вийде. Зараз буквально 10-15 хвилин засніму, побачимо, що вийшло з тої машини. Коротше, аукціон пройшов, все нормально. Валет, я думав, що я знімаю запис екрана, хотів показати, як то все відбувається, але забув нажати кнопку. Машинка виграла, зараз машинка вигралась за 6700. Зараз добавлю там, зразу прийшла з аукціону бумага, буквально пройшло там 2-3 хвилинки. Підтвердили платіж, і зараз я вам покажу, скільки за 6700 я виграв машину, але скільки треба заплатити, плюс там акшенських, секунду. Отже, прийшла з Copart така бумажка, дивіться, заплатив я 6700, але до сплати 7593 з їхніми там. Так що, бачите, то, що за 6700 купив, ще плюс майже 1000, або 7600, ще 900 доларів плюсую, 7600 вона мені стала. 7600, плюс доставка доларів 400 буде 8, плюс документи ще там будуть номера, то все теж, не знаю, ну, прийдуть всі документи, скажу. Плюс ремонт. Такі діла, заказую зараз доставочку машини. Думаю, 2 дні машинка буде. Зніму тоді друге відео, як уже машинка прийшла, в якому стані прийшла, чи дійсно вгадав, чи не вгадав. Зроблю, получиться щось заробити, не получиться, буде видно. Так що, дивіться, кому цікаво, підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть, що кому цікаво, всім відпишу.